Доброго ранку. Сьогодні такий ранок. Сонце вже не видно, хмарно. Чуть-чуть сніжок пролітав, а це перестав. Така погода в нас. Зараз піду щось готувати їжу. Ой. Чула, що землетрус скільки забрав життів в Туреччині і в Сирії. А в нас війна забирає скільки людей. Отак живемо ми на земній кулі. Ой. Але то стихія, а це навала, яка кидають хлопців як м'ясорубку. А ми не хочемо, щоб нас убивали. Отак і живемо. Коли це закінчиться, дай Боже, щоб все закінчилася ця війна. Вона нам не нужна. Хочемо, щоб наші хлопці вернулися додому і живими, і здоровими, наші діти, наші внуки, наші чоловіки. Ну ладно, піду варити їсти. Сьогодні знову я печу, готую. Оце ось хліб зараз буду садити. Зробила піцу, ось таку, тільки витягнула, ось вона гаряча ще, ось розрізала. Бачите, вона не дуже така товста, але товстенька. Ковбаса тут, сир. Діти такі, внуки точніше, люблять. Сиру побільше ось натерла. Зараз буду гукати їх на цю піцу. Здорова піца на всю, бачите, ось скільки піца. У мене велика духовка і ось така піца. <clears throat> І зробила ще, не знаю, кажуть панкейки, а чи так, чи не так. Ось такі я роблю панкейки. Ось бачите, подивіться, які. Подивіться, яка, що всередині ось витягнули. Подивіться, тільки такі здорові, а краса яка, га? Бачите? Ось. Що на тій стороні, що на цій. Бачите, впаде, впаде. Ось такі я напекла панкеєчки. Все ще гаряче. Зараз поставлю, ось підходить хліб. І такий у нас буде таке <laughs> мучне.
І хліб буде, і піца, і панкейки з молока, яєць. Тільки білки збиваю, бачите, ванільки сюди, а білки збиваю з цукром. І ось такі получаються в мене панкейки. Смачненькі, гарні, такі м'якенькі. Я зранку ось напекла їх і вже дві з'їла з кофе. Ось так. Піцу. Зараз поріжу на кусочки. Посадила вже хліб, зараз у духовку поставила. Панкейчики такі вкуснячі. А ще хочу ось <clears throat> положила семена, покажу, які була в магазині і купила семена, які <clears throat> руки ще борошно де-не-де є. Ось морква лосиноостровська. Ось таку взяла. Тут по 10 грам. Поздні, пізно, зараз прочитаю ось. Популярний пізностиглий сорт. 100-120 днів. Корнеплоди масою 150-180 грам. Ось таку взяла. Лосиноостровська, але я ніколи її не купляла. Долянка теж перше взяла. Пізній сорт, призначений для осіннього збору, даже дає дуже великий врожай. Тоже по 10. Я завжди купляю тільки великі пачечки, маленькі не люблю. Осіння королева. Цю я постійно купляю. Пізній високоврожайний сорт. Період вегетації 120-130 днів. Це гарна осіння королева завжди. Буряк регульський циліндр. Отакий взяла, 20 грам тут бурячка. Як там по 10 грам, то <clears throat> тут 20. А це взяла редиска Сора. Сама мені найдобріша редиска — це Сора. І у мене вона саме краще родить. Який сорт би я не купила, а оця редиска Сора завжди в мене є. Ранньостиглий сорт, стійкий до високих температур і розтріскування. Від сходів до технічної стиглості 16-20 днів, придатна для весінньо-літнього та осіннього вирощування.
Отако. Оце я взяла цю сору. Взяла ще гороху. У мене десь і мій є домашній, але я взяла і ось адагумський ранньостиглий, і альфа теж ранньостиглий. Дві альфи, дві адагумський. Оце вже таке купила. Ще заказала огірки 1000 штук за скільки? Виходить за 700 з чим-то гривень. 1000 штук. Я 2000 заказала огірків. Уже прийшли, дочка получила, тільки ще мені не принесла. Оце ось горох. По 20 грам теж. Отака пачечки в нас, оце всі великі в магазині в нашому селі коштують 13 гривень. Це по 20 грам і буряк 20 грам. Де він? Оно 20 грам. А морква по 10 грам. Але її тут багато. Тут не пишуть, скільки штук. Вага 10 грам. Зараз, зараз, зараз. Чернігівська область, агроконтракт. Ось так. Ось такі вже таке насіння я починаю кожен раз потрішку буду купляти, щоб не все зразу, бо потім то грошей не буде чи що, а вже весна не за горами. Якщо все буде добре, то будемо садити. Як кажуть, кому живому. <laughs> Ну, ось так зараз приберу ці пачечки в коробочку і буде у нас до весни. Сьогодні на дворі 1 градус морозу, а вітер і так холодно. Вже скоро й вечір. Вийшла ось трошки. Ходю, дивлюся. Слідів повно. Це собачки якісь бігають, мабуть. Так багато собак неприв'язаних бігає в нас у селі. Зима. А там далеко небо таке красиве, кусочок. А то все затягнуло. Бачите, таке небо сіре, зимове.
Зимове небо. Така погода в нас. Вітерець, сніг висипав маленький такий, пройшов ще вчора чи вночі і немає. Мороз 1 градус днем бачила, був. Така погода. Такі ось сосульки висять. Ну, що таке? Шурупчик. Ай, ти шуруп такий радуєшся. Що ти, Коржик, ну ти теж радієш. Бігають, радіють. Люблять, як з ними хтось розмовляє. Коржик, ти любиш, коли з тобою розмовляють? Коржик, Коржик. <laughs> Що, шурупчик? Куколка, йди сюди. Куколка, йди до мене. Іди, моя хороша. Ось моя дівчинка. Коржик, не трогай її. Коржик, ти що трогаєш її? Не пускає, щоб до мене. Ревнує. <laughs> Що, шуруп? Ай, ти хороший такий. І ти, Коржуня, гуляєте? Холодно вам? У них є такі. Володя зробив, де вони ночують. Там намощено, тепленько. Да? Ай, ви такі хлопчики мої. А ті собаки воно скавчать, щоб до них ішла. У другому дворі чують, що я тут розмовляю, і собі хочу, щоб до них підійшла. І отака в нас погода, такий сьогодні в нас день. Що таке? Іди до мене, мій хороший шуруп. Ти прямо достаєш до телефону. Ах, ти такий хлопчик.